В час гарячий полудневий виглядаю у віконце: ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце.
Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі.
Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишеться од вітру, на човнах вітрила білі.
З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста.
Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає.
Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти.
Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду.
Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.